Експерти встановили, чому помер чотиримісячний хлопчик у Рівному. Нагадаємо, трагедія трапилася минулого тижня у цій багатоповерхівці на вулиці Орлова. Як згодом розповіла поліцейським тридцятидворічна жінка, о другій годині ночі вона погодувала сина та заснула, а вже вранці приблизно о пів на восьму побачила, що дитина мертва.
Як зазначають місцеві мешканці, зокрема сусіди, жінка проживає сама і зловживає спиртними напоями. Це і підтвердив результат медичного освідчення на предмет алкогольного сп'яніння. Результат показав один і одинадцять проміле. За фактом смерті хлопчика відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Правоохоронці поки з'ясовують всі обставини події.
Жінка мешкає сама, де батько дитини невідомо. Місцеві жителі бачили сусідку нечасто.
Ну, не дуже правильний спосіб життя вела, я вам скажу.
Що вона зловживала, виходить, чи як?
Ну, не знаю, там я її не бачив п'яним, не знаю, ні п'яною не було.
І ми не знали навіть, що вона вагітна, бо їй нічого не було й видно. Ото раз я з внуками, я казала, що я раз з внуками гуляла на вулиці, то у нас мама була, і з мамою коляскою туди поїхали. І все.
А ну, тобто, ну, про те, що вона зловживала, таке от нічого.
Оце як вона. Не бачила я ніколи.
Угу, я зрозумів. Добре, дякую.
Ну, я кажу, ми мало общалися з ним.
Ну, нормально, як жінка, як жінка, не сказав би, що таке вже зловживала. Я й навіть не знаю, чи вона замужем, чи не замужем, отаке вам.
Це не перша трагедія у цій сім'ї. З'ясувалося, що п'ять років тому цього ж дня у жінки теж померла дитина. Тоді причину смерті встановити не вдалося.
Я пішла нічого не дитинку, я нічого взагалі не знаю.
Знаєте, що б не сталося, в кожної людини горе. Понімаєте, і в сім'ї це не, не це, ніхто з вами не стане говорити.
Що це за біганина?
Відомо, що сім'я на обліку як неблагополучна не перебувала.
Коли дитинка народжується, дитина, ця дитина перебуває під постійним наглядом лікарів, і у нас є досить непогана співпраця. Якщо дільничий педіатр, який спостерігає за дитиною, бачить якісь симптоми соціального неблагополуччя, то така інформація надходить оперативно в службу у справах дітей, і ми вже тоді розглядаємо, беремо на облік, вирішуємо питання, наприклад, дитину можна було помістити там в будинок дитини чи, чи ще якісь. В даному випадку таких повідомлень не було.
Тим часом експерти вже назвали причину смерті маленького хлопчика.
Попередня причина смерті немовляти – механічна асфіксія від закриття дихальних шляхів шлунковим вмістом. Що призвело до цього випадку та чи могла мати попередити летальні наслідки, встановить слідство.